Доброго дня! Сьогодні я запишу коротеньке відео про так зване мінімальне податкове зобов'язання, тому що на сьогодні це так звана, можна, топ-тема, питання щодо якої задають багато підприємств і підприємців. Перш за все, я хочу провести невеличкий екскурс, так сказати, в історію створення цього мінімального податкового зобов'язання. Що малося на меті? Спочатку малося на меті оподаткування городів. Так, саме городів. Ви запитаєте, чому, кому не давали спокою городи людей? А насправді такі були. <clears throat> Як показує статистика, 37% сільгоспродукції рослинництва і 53% продукції тваринництва в Україні виробляються домогосподарствами. Тобто саме тими бабусями, які стоять вздовж доріг чи стоять на ринках, продають свою продукцію. Звісно, що більшість людей віддає перевагу саме цій продукції, тому що вона більш свіжа, більш якісна, більш корисна і таке все інше. І звісно, що така ситуація не могла подобатися великим дільцям, які завозять сільгоспродукцію чи імпортують, які тримають великі супермаркети. І звісно, що вони б хотіли цей весь ринок загребти собі. Відповідно, в так званих світлих розумах деяких можновладців, які мали вплив на <laughs> законодавство, дозріла така ідея, щоб а давайте оподаткуємо городи, щоб зменшити оцю частку, ну, відповідно, звісно, податків, начебто, ну, власне, метою було, офіційною метою оподаткувати ці всі доходи. Ну і що з цього вийшло? Тобто спочатку, якщо ви пам'ятаєте, був законопроект про те, що всі городи, які більше ніж 25 соток, мали бути оподатковуватися. Звісно, це не могло не викликати громадського резонансу. Були дуже гнівні і передачі, і інтерв'ю з селянами, і, в общем, громадська думка перемогла, на щастя, я так вважаю.
Але це все вилізло боком, з іншого боку, це все переклали на підприємства. А підприємства, власне, вони так в переважній більшості сплачують податки, в них це мінімальне податкове зобов'язання, яке, як відомо, має обчислюватися, тобто є нормативна грошова оцінка земель, які знаходяться у власності чи в користуванні, і від неї, принаймні в цьому році, береться 0,4%, здається. Ну і ось і тепер це мінімальне податкове зобов'язання переклали на підприємства, які мають це все обчислювати, ці всі багатоповерхові в кавичках розрахунки робити по кожній земельній ділянці. Якщо у підприємства їх тисяча чи більше, то це дуже велика нагрузка на бухгалтера, принаймні. І в переважній більшості на поповнення бюджету цей платіж ніякої ролі не грає, тому що підприємства і так ці податки, які в цей розрахунок входять, вони його сплачують. Ну ось, і що вийшло? Тобто податкова наразі зробила додатки до різних податків щодо МПЗ, тобто до єдиного податку, до податку на прибуток. У багатьох випадках ці додатки є недолугими, і які вони не співставляються з іншою звітністю, тою, до якої її прицепили. Ну, принаймні, було б логічніше, якби цей звіт по МПЗ принаймні зробили окремим звітом, щоб його здав і забув. А так як вони прицеплені до інших податків, там виникає купа питань, на які податківці також не мають відповіді. Ну, ось така ситуація. Ну, принаймні, в цьому році не потрібно обчислювати МПЗ щодо земель, на яких здійснювались бойові дії, на тимчасово окупованих територіях та на землях, які засмічені вибухонебезпечними речовинами. Перелік таких територій затверджено наказом Мінреінтеграції від 29 грудня 2022 року номер 309. Тобто, якщо у вас є ці землі, то про МПЗ забудьте, ви по них нічого не обчислюєте. Ну і крім того, найбільш приємне є те, що принаймні в цьому році штрафів за неправильне обчислення МПЗ застосовуватись не буде. Причому це стосується всіх підприємств, незалежно від того, де вони знаходяться, де знаходяться їх землі. Тобто, якщо ви не впевнені, чи правильно ви зробили, то це, в принципі, не страшно, ви його просто заповните, як ви собі думаєте, здаєте і все. Принаймні на цей рік від вас, по ідеї, мають відчепитися. Ну, а після скасування військового стану я дуже сподіваюся, що цей ганебний платіж, який нікому не потрібен, що його скасують.
А якщо у вас є, може, запитання щодо того, як конкретно його обчислювати, що в які рядки ставити, пишіть мені в коментарях, а також підписуйтесь на мій канал. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу.